Так, колеги, коліжаночки, дай Боже щастя. Перед тим, як ви зараз подивитеся оце відео, яке зараз буде дуже прикольне, я вам хочу нагадатися, що 22 лютого 2025 року я розіграю свою Теслу Model X. Тому, друзі, не втрачайте свою можливість всього лиш за 500 гривень отримати таку машинку. Зараз я вам коротко поясню, що для цього потрібно. Під цим відео буде посилання на мою монобанку. Заходите туди, кидаєте 500 гривень, в призначенні платежу вказуєте свій номер телефону і здійснюєте платіж. Для чого номер телефону? Тільки для того, щоб я вас якось ідентифікував. Дай Бог, коли рендом в монобанку обере вас як переможця. Друзі, від мене нічого не буде залежати, все буде відбуватися в монобанку в прямому ефірі. Монобанк обере сам автоматично, рандомно переможця, і чим доля не жартує, друзі, 500 гривень. І ця машинка може бути ваша. 22 лютого 2025 року в прямому ефірі буде розіграш моєї Тесли. Тому, друзі, давайте поспішайте. 500 гривень не дуже великі гроші, але частина з тих коштів піде на благодійність. Тому, колеги, коліжаночки, я казав, один розумний чоловік, запарюємо чаюху і авіа дивиться цей трешнячок.
Так от світить.
Добрий день.
Вибачаюсь, а де вона не світить?
Значить, запрацювало, зараз ви включили, виключили, зараз запрацювало.
Ну, вона працює, ну, от бачите?
Ну. Добре, добре, тоді не пише. Дай тоді документи цей.
А що ви вже хотіли штраф людині писати?
Та де попередження, я казав, який штраф? Дай не пише штраф. Ну, до 129.
125-та чистої води.
Я ж казав попередження, ні?
Да, дивіться, саме цікаво, що кажу, от вожу, да, добрий день, до речі, приємно, дивлюсь ваше відео, приємно, що є такі люди.
А?
Кажу, дивіться, постійно горить, з собою вожу. Зранку сьогодні виїжджав, перевіряв, все було нормально. Ну, але кажуть, не горить. Добре, що подивилися, що вона горить. Так, подякую.
Ну, вам повезло, що я запаркувався.
Да, так.
Вже би мали штраф, чесне слово.
Та не... Що я казав буде? А ну кажи.
Але попередження буде.
Попередження, так.
Ну, але тобі
Але
Але попередження за що, якщо нема правопорушення?
штрафу, то що за попередження? Та ні, та воно було, я ж просто так не зупиняв.
А воно... <laughs> Я приїхав, його не стало.
І просто... Та ні, він запаркувався, виключив, включив, засвітилось. Правда чи ні?
ну, дивіться, я вийшов, подивився, фара в мене світить. Бачите?
Ну, а людина, до речі, не глушила автомобіль, бо я бачу, він з правим поворотом стояв, заїхав.
У вас ксенони чи що, чи то такі?
Лінзи стоять.
То ксенон може це глючить.
Ні, та не ксенон, то що я ксенон не знаю.
А ну ще раз.
Добрий день, можна ваше посвідчення службове побачити?
Бачите, Руслан, машину міняєш все як має бути.
Та де я рік часу на Теслі їжджу?
Так?
Я її розігрую. Треба 500 гривень кинути і все, і може виграєш.
Так?
Повезе тобі. 22 лютого буде розіграш.
Бачите, тут не видно.
Прошу.
А що ви тут?
Прошу.
Ким?
Та не знімайте.
Я не... Як ваше ім'я?
Кім Галина Миколаївна.
Бляха, чоловік собі подивився.
Галина Миколаївна, та покажіть, ви що жартуєте. Дивіться, я зараз при вас відкрию статтю, яка дозволяє мені це робити.
Та добре. Та ви просто мені так, знаєте, ви цей.
Ні, там ви зі зброєю, я без, не переживайте.
Та добре.
Кім Галина Миколаївна, інспектор до 25-го.
Та. Та.
Галина Миколаївна, так, ну.
Та ви ж приходите ж в канцелярію.
Ще раз.
Це все добре, я кажу.
Що я приходжу, куди я приходжу?
Я кажу, Ви документи ж подаєте. Я вас просто...
Куди?
А ви в управлінні, я вас просто вже бачила.
Де в управлінні?
Ні. Патрульна поліції.
Які документи подавав?
Ні, ви приходили, я просто кажу, що вас там.
Та я часто приходжу там, та?
Та, вас бачила.
Часто приходжу.
Так.
Скарги пишу всякі різні. А ви мене не знаєте. Ви таки мене в управлінні бачили.
Та, я просто.
Вона в
А в соціальних мережах ви мене не бачили,
Та,
працює.
так?
ні.
Серйозно? Галина, як по батькові?
Миколаївна.
Галина Миколаївна.
Як Русланчика, як десь?
Я давайте свій мобільний телефон, я вам зараз поставлю додаток в YouTube, Instagram, будете слідкувати за мною, TikTok.
Та я вас бачила, але в Тіктоці, та. А на Ютубі ні.
О, то хоч десь мене бачили, крім управління.
Та. Та.
Бачите, як все добре.
Та.
Все у вас добре?
Та, слава Богу.
Ну, нагрудний жетон якби поправили, було б ідеально.
Та.
Але дивіться, вам же зробили кріплення отут от спеціально.
Та, але він мені, ну, воно якось ненадійно, мені чесно, на куртці воно більш так прилягає, та.
Надійно.
Я просто боюся загубити, чесно.
Файно таке.
<laughs>
Ви правильно, ви нічого не губіть.
Та.
Особливо зброю і такі всякі різні речі.
Та.
А ви десь недавно служите, так?
Ні, я на лінії недавно.
А так, ви в апараті десь були?
Та.
А в якому відділі?
Ні, бачите, вона нормальна. Ну, вона є нормальна.
Канцелярія.
Ну, я поміняю, звичайно.
Канцелярія.
Я думаю, де я вас бачу, ви розумієте?
Та ні, так що воно нормально, то міняти.
Бачите, я вже зняв.
Я ж кажу.
А вас з цивільного перевели, ви перевелися вже якби інспектором.
Ми заступаємо. Та я є інспектор.
Вихідний день на БЖ.
Та.
Але в канцелярії вроді цивільні працюють.
Ні, у нас є атестовані.
А є атестовані поліцейські, так?
Та.
Сильно. Добрий день!
Здоров'я.
Підходьте, не встидайтеся.
Та чого стидаєшся?
Ви 500 гривень кинули чи ні?
Який процес?
На розіграш Тесли.
Є.
Потім скинемо.
Як не кинули?
Що, не завершили?
22 лютого розіграш вже, хлопці.
Я думав, що вже розіграли, думаю, може хтось їздить, вже їздить.
Та де? Та я ще їжджу. 22 лютого розіграш буде Тесли. Де ви за 500 гривень таку Теслу візьмете? Скажіть мені, будь ласка.
Потім буде багато питань від начальства, де гроші взяли на таку машину.
А, ну.
Та у вас є заробітна плата, фінансування, кинули 500 гривень на баночку, все нормально.
А? 22 лютого?
22 лютого цього року.
Я думав, що вже давно завершили, я щось не слідкував за тим.
Та де я не міг банку закрити просто.
Я не слідкував за тим. Думав, що завершили.
Уявляєте, як ви виграєте її, що буде?
Мені не везе в такому.
Люди тоді скажуть точно, що нічого не було підлаштовано, розумієте? Ну, поліцейських багато хто донатив, бо там ми частину коштів будемо там на військові потреби і частину для бідних діток будемо давати.
Так? Думаю, що попробувати.
А для яких підрозділів?
Скільки є учасників а?
Ще раз?
А для якого підрозділу?
Для різних.
Добре, а скільки є учасників, ну, кількість людей?
Там немає учасників. Там банка на 2 мільйони гривень. Станом на сьогодні 1 200 000 вже є.
Ну, то вже є багато людей, то шанси. Але, ну, цікаво, класно.
Для діток багато хочемо купити всього, бо того року Миколая щось ми прощолкали.
Ну, глянемо її, ну. Я пішов з вами, сам не піду.
Ходіть, ходіть. Але вона не помита.
Так.
Але дивіться, яка гарна, за 500 гривень.
Ну, то тата піду, та що ви?
Дивіться. Де ви таке бачили? Скажіть мені, будь ласка. Де ви таке бачили?
Як в літаку, правда?
Ну, інспектор, ну що дивіться. Гляньте. Дивіться, всі місця, скільки місця.
Ляля.
Тільки я ту пасажирку заберу і все. А так без пасажирки розіграю.
А що це запас ходу, який в неї є великий?
По-різному, як будете їхати. В середньому, ну, літом 400 кілометрів вона їде.
Ну, скільки кілометрів? Ну, нормально, 400 ба.
Да.
400.
Так. Чекайте, хто мене цей панда зупиняв?
Так.
Ну, так що
Защитник Володимир Остапович.
ще трошки часу маєте. 500 гривень і все буде чітко.
Защитник, так?
Так.
У вас була включена камера, коли мене зупиняли?
Включено, на парку було включено.
Угу. Ну, напарниці, можете показати мені, як в мене фара не світила? Решітник, ще раз, решітник.
Дивіться, тут бодікамера, тут немає можливості технічної.
На цьому подивимося.
Нічого.
На екрані там.
Там немає екрану.
У вас немає зараз екрану тут? Вони вже забрали.
Та я до керівника з таки головою б'юся вже в двері, що поставили таку
Угу. Решітник ще раз як?
Володимир Остапович.
хорошу камеру. Машина їде, телевізор є, привели водія, показали там чи
Я не поставив.
Нічого вам проблема?
винесли.
Ні, я просто буду Володимир Остапович, так?
Що ви будете сказати, що я вам не виніс постанову?
Ні. Ні, я просто не розумію.
Дивіться, я вас зупинив, по факту вас не було, вона не працювала.
Ну я вийшов, подивився, вона горіла.
Можливо, переїхали, щось там зрухалось, вона запрацювала. Може бути таке? Може бути таке чи ні?
Слухайте, взагалі в цьому житті все може бути, а може всього й не бути.
Ну, в чому проблема? Я ж
Правильно?
Ні, але дивіться, ви вийшли, переконалися, все.
подивився, що вона запрацювала, я вам не виніс. Ми
Ви сказали,
Так, ви просто.
стояли всі троє, і всі троє казали, що фара не працювала.
що та, вона не вона в мене горить. Ви відійшли, тепер
Добре, хорошо. Я зрозумів, я просто записав
Ну.
виходить.
собі, окей, дякую.
На майбутнє ніколи документи в руки їм не передавайте. Ніколи, бо я бачу, що поліцейська винесла вже з документи в руках.
Так.
Покажіть, пред'явіть і все.
Я? Я планшетом виходила?
А ви в патрульці сиділи? Ні, з документами. Ви ж реєстраційні видавали і посвідчення водію.
Так. Мені просто передали подати.
Та то немає, думаю, тому проблем дуже, Руслан, правильно.
Ні, та нема, але ну, нащо?
Так.
Добре. Хорошо.
Все, гарного дня, щасливо.
Хорошо. Вам так само.
<laughs>
Так, а можна потім з вами хотів поспілкуватися, запитатися?
3 хвилинки.
Добре.
Все у вас добре?
У нас все прекрасно, пане
Так.
Не голодні, не змерзли, все добре.
Руслан, все файно, все супер.
Що ви на мене так дивитесь?
Вона просто не обідала ще сьогодні, хоче їсти вже.
Галина, везіть колегу на обід.
Все, зараз на обід веземо.
Зараз поїсте, все буде добре. Не хвилюйтеся.
Перший, другий компот і цей.
<laughs>
Паша другий
І додому спати.
І горня сметани ще
компонент і
<laughs> І
якось там.
додому.
додому спати.
Ну.
То ви до 8. Який ви батальйон?
А я другий.
Ми четвер, я четвер.
А що сьогодні якісь спільні ці?
Ні, ну у нас типу вихідний на ПЖ, типу, працювання.
У мене зміна.
Можете сміло їсти, їхати їсти. Бо щось вам дуже... Що сталося, Галина?
Нічого, я вас я просто добре, так.
Все добре у вас? Не хвилюєтеся? Все, супер. Я думаю, я вас нічим не образив.
Ні. Ви ж мене не ображаєте.
Ну, я старався бути толерантним, вічливим. Може ще одне у вас прохання? Не забудьте за 500 гривень. Можете виграти Теслу.
На донат.
Не знаю.
Реально, уявіть собі, якщо ви виграєте таку Теслу, вартість однокімнатної квартири у Львові.
А от похоже їде, правда?
А це вайка, це менше. У мене Model X це, типу, їхній флагман.
Знаєте, я доначу просто, в мене є друзі, які воюють, брат воює і.
Це є дуже сильно.
<laughs> Так.
Це дуже сильно. Тому Так.
Брат тільки вчора приїхав. Добре.
Тому несіть службу, не забувайте, що ви дали присягу народу України, служити, захищати.
Я не забуваю.
Так, все.
Не забуваю. Завжди допомагаю.
Молодець.
<laughs>
<laughs> Є ж самому цікаво. Все, везіть.
Та ви знаєте, ви приходите в канцелярію, ми там все людям допомагаємо.
Якщо на другий раз Руслан буде йти, то візьміть шоколадку всяку.
Візьму обов'язково.
Бо дівчина, бачите, не доїдає,
Горішками нормально.
Не доїдаю.
так що це.
Ви в сторону десь городка шуруєте чи куди?
Ні, то вже на базу зараз.
Там вже все. Все, їдьте. Їдьте, я вас не затримую, бо ви щось такі змучені. Галин, все добре. Все, все, до побачення. Не порушуйте закон і пам'ятайте, що ви служите для народу України.
Побачення. Добре, пам'ятаю.
Все, до побачення.
Все. Все, Руслан.
За розіграш не забувайте.
А все, не забув.
Всяке буває, чим доля не жартує.
А вдруг?
<laughs> Все, давайте.
Як виграю, скажу, лайк поставлю.
Добре. <laughs>